Я чув безліч історій про те, як винуватці ДТП намагались відкупитись від потерпілих. Просили не викликати поліцейських і все залагодити на місці за допомогою грошей. Мовляв, чим вам допоможуть правоохоронці? Нічим. А так хоч трохи заробите. Але щоб водій пропонував гроші дитині, про таке чую вперше. Інцидент стався у Дніпрі. Там кермувальник «Mitsubishi» збив на дорозі 13-річну дівчинку. Після цього вийшов з машини і намагався її заспокоїти, навіть запропонував 600 гривень, аби вона не телефонувала в поліцію. Але здійснити таку оборудку і залякати школярку йому не вдалося. Його затримали небайдужі перехожі.
Она пошла в сторону, испуганная, перепуганная. Он пытался ей всучить 600 рублей и развернуться и уехать. Еще был парень, еще один, вместе его остановили.
На щастя, дитина серйозно не постраждала. У неї невеликі травми голови та руки. Що ж до водія, зустрічі з поліцією йому уникнути не вдалося. А тим часом кількість ДТП через слизькі та засніжені дороги в Україні зростає. Із цілої низки аварій я вирішив зупинитись на Харківській, адже тут в ДТП потрапило одразу 5 машин. Що цікаво, одна із них – поліцейський «Пріус». Правоохоронці поки що не роблять остаточних висновків. Кажуть, що патрульні приїхали на виклик. На узбіччі вже стояли побиті «Фольксваген», «Газель» та «Мерседес». Копи припаркувались, увімкнули проблискові маячки і пішли оформляти аварію. Аж раптом в їх службову машину врізався ВАЗ. Учасники аварії, звісно, все списали на негоду, але поліцейські не поспішають з такими висновками і будуть ще з'ясовувати, хто ж таки спровокував ДТП. А в Кропивницькому не поділили дорогу вантажівка ЗІЛ та легковик Джилі. Судячи із розповіді обох водіїв, тут теж не останню роль відіграла слизька дорога. Адже швидкість як вантажівки, так і легковика була невелика. Та поблизу перехрестя водій Джилі не зміг впоратись із керуванням. Машину почало нести, і вона врізалась прямо у вантажівку. Про невтішну пригоду водій ЗІЛу розповів журналістам.
Коли я поворачував з вулиці Кропивницького на вулицю Шевченка, даний автомобіль пішов у юз і, в принципі, в'їхав мені в переднє крило в подножку.
Тим не менше, власник легковика обурюється. Він переконаний, що водій вантажівки його підрізав. Власне, тому він і не зумів впоратися з керуванням. Та не лише слизька дорога стає причиною аварій. Буває гірше, коли водій сідає за кермо п'яним. Саме так сталося на Львівщині. На трасі Львів-Рава-Руська водій мікроавтобуса «Фольксваген» поблизу пішохідного переходу пішов на обгін, виїхав на зустрічну смугу і на повному ходу врізався лоб у лоб з Крайслером. Через сильний удар мікроавтобус відкинуло в кювет, та його власник швидко зорієнтувався в ситуації і кинувся навтьоки прямо в ліс. Та біда, втекти не зміг. Тож згодом довелось виправдовуватися перед патрульними. Але усі аргументи спростував поліцейський драгер. Пристрій показав майже 2 проміли алкоголю у крові водія «Фольксвагена». І тут вже навіть плач не допоможе.
Піде акуратно забере, але просто не робиться, розумієш? Я нікому на здоров'я їхав, просто я не мав де їсти. Я уїбав в рів, щоб нікого не забити.
Як з'ясувалося, такі пригоди для водія «Фольксвагена» річ уже звична. В квітні цього року його також затримали поліцейські, і, як ви могли вже здогадатись, він так само був п'яним. Зважаючи на не так давно прийнятий закон про збільшення відповідальності за п'яне водіння, тепер чоловікові доведеться заплатити солідний штраф у понад 20 тисяч гривень. Та й про водіння доведеться забути надовго, адже права за новим законодавством у нього конфіскують аж на 3 роки.